Майбутні володарі сцени, нове покоління музики, завтрашні кумири. Проєкт про молодіжні музичні гурти "Contra Bass" на радіо "Місто над Бугом".
Радіо «Місто над Бугом», проєкт «Contra Bass» про молодіжні гурти і перший проєкт на радіо «Місто над Бугом». І сьогодні я радий вітати моїх гостей, які з гурту «Contra Bass», тобто він пишеться по-іншому, так, і має інше трохи значення. Отже, я сьогодні радий вітати Поліну Косенко, Гліба Косенко та Андрія Десятнюка. Ви виконуєте різні ролі в гурті «Contra Bass», так, який був створений ще з 17 року. Я давайте трошки розкажу таку історію, так, цього гурту. 2017 рік він був створений. Спершу грали в дуеті брат і сестра рідні, так, Поліна Косенко та Гліб Косенко, а потім доєдналися басист Андрій Десятнюк, який, до речі, в нас сьогодні в студії, і він є двоюрідним братом цієї чудової пари, та доєднався гітарист Дмитро Качур. З грудня 22-го року у гурті співає вокалістка Валерія Ткачук, яка до цього виступала сольно. В репертуарі дитячого гурту «Contra Bass» нині з десяток американських і британських каверів, а також є дві авторські пісні. Я дуже сподіваюся, що зовсім скоро з'явиться ще й третя. Про авторські пісні ми поговоримо пізніше, але давайте спочатку почнемо з такої історії. Розкажіть, будь ласка, як гурт створювався, бо я дуже коротко це пройшовся по вашій історії. На Гліба всі дивляться, Гліб буде відповідати.
Ну, все так, як сказали ви. До речі, нас сьогодні троє, це ми троєм починали цей гурт.
Так. А з ким ви починали? Хто був вашим таким, знаєте, як двигуном, який сказав, треба робити, створити гурт, і треба його так назвати?
Ну, спочатку я захотів грати на гітарі і пішов, а мама сказала, що чого ми будемо тебе одного возити туди.
Угу. Так.
І ми взяли з собою Поліну, да, і тепер ми граємо.
Поліну. Тобто один ти довго не їздив, так? А Поліна сама обрала собі ударники чи?
Так, да, мені далі спробувати на всіх інструментах, але я вибрала саме барабани.
На одна. Угу. А чому саме барабан? Ну такий гол припала до душі.
До душі припали. Зразу, да, вибрала, тому що, ну, це зразу така, це моє все.
Ага. Хто вас навчав? Хто був вашим музичним керівником? Хто був вашим вчителем?
Ну, нашим першим вчителем був Горнічок Віктор Іванович, якого, на жаль, забрав коронавірус, і тепер ми учимося у...
Угу.
Валерія Сороченко.
Так.
Добре, де проходять ваші репетиції?
На якій базі?
Це на студії у Валерія, нашого вчителя.
Угу.
Ми збираємося там по вихідним і всі разом граємо.
Угу. Ви от між собою родичі, так?
Да.
Так.
Та рідні і двоюрідні, так? Скажіть, будь ласка, які от стосунки йдуть у вашій команді, так? Хто з вас лідер? Є такий, можна назвати там лідер той, за яким останнє слово?
Ну, напевно, наш лідер — це наш вчитель.
Угу.
Так.
Про стосунки ми довго на репетиціях не можемо, споримо, яку ми пісню будемо грати з Поліною, я з Поліною, тому що я хочу одну, а Поліна другу, і ми не можемо.
Тобто ваші музичні смаки, буває, не співпадають, так?
Да.
Ще іноді ми підшучуємо над басистом, там, ну, як що його не чутно з гітаристом.
Ага. Ну так, весело у вас на
Да.
Да, ми всі
Так.
репетиціях.
дуже близькі друзі і всі, ну, завжди раді зустрічі. Тобто ми не тільки граємо, а ще й ну, спілкуємося.
Товаришуєте. А от Дмитро Качур, от коли він з'явився у вас у вашому колективі, так, як він влився зразу, швидко, ви зразу зрозуміли, що це член нашого гурту.
Звісно, він старша, тому, ну, він нам зразу підійшов і як людина, і як гітарист, тому що він також до нашого гурту довго на гітарі грав, і він зразу був з рівнем.
Угу. Угу. А важливо, щоб була такі, знаєте, щоб був в людини гарний характер, так, в гурті. Ну, важливо, ну, він класний фахівець, дуже класний, наприклад, гітарист чи ударник, так? А от характер такий собі. Наскільки важливо це?
Для нас це важливо, тому що успіх – це також відносини між нами.
Угу.
Тобто, якщо людина по характеру нам не підходить, то ми не можемо її взяти в гурт, тому що, ну, це будуть суперечки і не буде того рівня, який потрібно.
Ви маєте працювати як один злагоджений організм, так?
Так, ми всі маємо бути команда.
Я нагадую, що сьогодні у нас представники гурту «Contra Bass», це не весь гурт, тому що ми не можемо <laughs> запросити у всіх. Ми можемо запросити у всіх, але це буде такий трошечки балаган, тому запросили лише трьох представників. І розкажіть, будь ласка, про вашу вокалістку Валерію Ткачук, як вона вписалась у ваш колектив?
Ну, по-перше, ми зустрілися, коли ми були в турі Польщею.
Угу.
Ми збирали, ну, благодійні виступи у нас були.
Так.
То також з нами поїхав вокальний колектив «Зоряна мрія».
Угу.
І серед них була вокалістка Валерія Ткачук. Ми подружились з «Зоряною мрією».
Ну, так сказати, іноді, коли сиділи в кімнатах, підспівували друг другу, грали. Ну, і потім вирішили взяти її як нашу вокалістку.
Ви їй запропонували, вона одразу погодилась?
Так, дуже зраділа.
Так.
І ми теж.
Тобто ви знайшли один одного.
Да.
Так.
Чи я була одна дівчинка у гурті, і було 4 хлопці, і коли ми там кудись їздили, то я була сама серед дівчат. І от з'явилася Лера, і мені зразу стало, ну, більш комфортно у гурті.
Спокійніше, комфортніше. Ага. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, чи не заважає от ваше захоплення музикою навчанню? Ви як навчаєтесь взагалі? Ви встигаєте навчатись, встигаєте за шкільною програмою? Ви навчаєтесь зараз в 7 класі, так?
Так.
Всі?
Так.
Звісно, ми вчимося гарно, і ми все встигаємо. Зараз ми хочемо піти на вивчення ще інших іноземних мов, тому що коли ми їздимо за кордон у тур, наприклад, у Польщу ми їздили останній раз, і ми там знаходимо багато друзів, а от рівня мови нам недостатньо.
Інструментів, а іноземних мов. Не вистачає.
І зараз, коли ми її вивчимо, нам буде набагато легше спілкуватися, і, ну, це також буде якийсь для нас новий рівень.
Це ваше таке одностайне рішення? Ви всі підете вивчати іноземну мову додатково?
Ну, а ще тільки я і Валерія зараз хочемо навчатися, але я думаю, що ми всі підемо.
То буде польська чи, можливо, англійська?
Англійську ми вчимо в школі, а саме я хочу піти на польську як, ну, індивідуально.
Угу. У вас уже є такий, вашого гурта, так? Є такий вже бекграунд, так? Тобто у вас вже є напрацювання, у вас вже є вдалі, класні, такі круті виступи на різних майданчиках. Який для вас майданчик був поки що найважливіший у вашій кар'єрі?
Ну, поки що був наймасштабніший виступ. Це ми їздили цього року в Польщу на гала-концерті. Нас туди пригласили. Вон там був найкращий концерт, круті емоції, багато слухачів.
Тобто найбільше слухачів було, так? Одночасно?
Да.
Угу. І скільки ви виконали там пісень своїх?
Ми там виконали одну пісню, там був конкурс польську «Дивний той світ» Чеслав Немен.
Угу. І ви перемогли, наскільки я знаю, у своїй номінації.
Так, в нас перше місце.
Круто. Круто. Ви також брали участь у шоу «Україна має талант». Розкажіть, будь ласка, про цей досвід.
Ну, це був просто незабуваємі емоції, і також були ми троє, як наш основний склад. І він був і буде завжди, тому що вокалісти, гітаристи від нас уходять, знову приходять, так.
Час від часу, так.
А от ми це основний склад. І на тому концерті були також ми троє і наш вокаліст. Ми, звісно, отримали незабуваємі емоції та рівні якийсь деякий успіх. І після цього в нас пішло більше переглядів на Ютубі, в нас почали брати інтерв'ю.
Угу.
Тобто це був для нас як новий рівень.
Угу. А до речі, от згадала про YouTube, так, я хочу запитати про соцмережі. Хтось займається у вас в гурті для розвитком цих соцмереж? Ви так, бачу, почали вже посміхатися. Видно, це питання так стоїть достатньо гостро.
Наш тато, наш з Поліною тато все веде.
Угу.
І TikTok, і YouTube, Instagram.
Наскільки допомагають соцмережі у вашій творчості,
Ну, зараз це дуже важливо.
щоб просувати себе, так?
Нас запрошують через соцмережі на концерти, тобто, ну, нас дивляться, і це допомагає нам відомими стати.
Ми один раз виставили пісню Burn Deep Purple. Вона у нас набрала 350 тисяч переглядів.
Угу.
Нас тоді почали і приглашати, і все, ми виступали там. Нас замічали популярні люди.
З якими музикантами ви хотіли б сфотографуватися? От, будь ласка, по одному музиканту від кожного. З ким би ви хотіли сфотографуватись, познайомитись хоча б так на трішки?
Я б дуже хотіла зустрітися з Озі Осборном. Для мене це, ну, мій кумир.
Угу. Гліб?
Я теж.
Теж Озі Осборн.
<laughs> Да, теж.
А Андрій?
Ну, не знаю, мої улюблені гурти грають у жанрі nu metal, death metal. Ну, напевно, з такими хотів би зустрітись. Корі Тейлор, Джої Джордісон, Пол Грей, Кріс Фен, ну і ще багато інших.
В якому стилі граєте ви?
Heavy metal.
Heavy metal.
І рок.
Heavy metal і рок. Окей. Тоді давайте перейдемо вже до ваших, так, безпосередньо до вашої творчості, до ваших пісень. Розкажіть, будь ласка, от у вас є дві авторські пісні, так, одну з них ми сьогодні поставимо для наших слухачів, глядачів. Вона називається «Мій герой», так? От про одну ми зараз поговоримо. Яка була історія її виникнення?
Нас підштовхнули всі наші захисники. Це пісня про льотчиків. В нас був прадідусь льотчик, він помер, захищаючи нас. Зараз кожен з них ризикує собою. І ми написали про них пісню завдяки Денису Шинкевичу. Зняли ми кліп в Мегамолі на льодовій арені, а оператором був дідусь нашої вокалістки. І це також нам дуже допомогло. І ми дякуємо всім захисникам, які допомогли нам це зробити.
Я приєднуюся до твоїх слів, теж дякуємо всім захисникам, які допомагають нам, допомагають, щоб ми займались тут своєю роботою, займались, жили мирним життям. І я зараз хочу попросити наших режисерів, щоб поставили кліп гурту "Contra Bass" "Мій герой".
Ти тут на самоті, в системі свого бою, навколо попіл пил, це ніби не з тобою, як завжди сам на сам, і демони засіли, ти тут іще живий, тримаєшся щосили, так ти мій герой, звідси аж до неба, більше за слова, кожен крок для тебе, так ти мій герой, ти як сіль із неба, в пам'яті моїй. Стій! Це вже занадто близько! Навколо темно і на тебе тисну. Кожен крок йдем за метою, все, що маємо з тобою.
Так ти мій герой, звідси аж до неба, більше за слова, кожен крок для тебе. Так ти мій герой, ти як всі із неба, пам'яті моїй. Ні, ти не один, не зовсім близько. Стій! Застрягла помста в мізках. Кожен крок йдем за метою, все, що маємо з тобою. Так ти мій герой, звідси аж до неба, більше за слова, кожен крок для тебе. Так ти мій герой, ти як всі із неба, в пам'яті моїй. Всі думки про тебе, так ти мій герой, звідси аж до неба, більше за слова, кожен крок для тебе, так ти мій герой, ти як всі із неба, в пам'яті моїй, всі думки про тебе.
Дякую гурту "Contra Bass" та всім тим, хто долучився до створення цієї пісні та цього кліпу. Ми продовжуємо розмову. І нагадую, що у нас учасники гурту Поліна та Гліб Косенки, а також Андрій Десятнюк. І ми спілкуємось про їхню творчість. І наступне моє питання: ким ви себе бачите в майбутньому? Давай почнемо із Гліба.
Я ще не вирішив, ким я буду.
Але музична кар'єра?
Не знаю.
Поліна?
Я займаюся музикою тільки як хобі, а у майбутньому я також буду займатися музикою, але це також буде як другий план. Я буду працювати на інші роботи. А от наш гітарист, він вже закінчив школу та пішов у музичний коледж. І він хоче бути музикантом у майбутньому.
Угу. Андрій?
Ну, я також, як і Гліб і Поліна, куди <laughs> поступати, не знаю, але знаю, що точно буду займатися музикою.
Як хобі чи як хобі, так?
Як хобі, так.
Тобто ви не розглядаєте, не бачите себе в ролі таких музикантів, підкорювачів сцени, ні?
Може, побачимо коли.
Може.
Але ну, у вас тільки 7 клас, тільки 12 років, у вас все ще може змінитися, може вам так сподобається.
Ну так, час покаже.
До речі, на концертах, яких ви виступаєте, так, у вас вже ну, такий хороший, серйозний досвід. Які у вас відчуття? Ви кайфуєте від того, що ви робите?
Звісно, це нам приносить просто неймовірне задоволення. І якщо перед виходом на сцену ми дуже хвилюємося, то якщо ми граємо коли вже, то ну, я нічого не почуваю. Я тільки граю та слухаю музику, ну, та кайфую від неї. А все інше для мене, ну, я не бачу зала, я не чую, я нічого, ну, не чувствую рук, я просто граю.
А хто з вас краєм ока дивиться на зал і спостерігає реакцію публіки? Хлопці.
Я думаю, що це вокалістка.
Вона найбільше, да, співпрацює з залом таким чином. Я вам дякую, я вам хочу побажати, щоб у вас в житті все склалося так, як ви цього хочете, але щоб воно було краще для вас. Нагадую, сьогодні у нас були представники рок-гурту «Contra Bass». Це Поліна Косенко, ударниця, Гліб Косенко, гітарист та клавішник, і бас-гітарист Андрій Десятнюк. Дякую вам, дякую, що ви прийшли до нашої студії. Попри шкільний навчальний день, попри уроки, ви знайшли час, і я сподіваюся, що на сцені ми вас ще неодноразово побачимо. Дякую вам.
Майбутні володарі сцени, нове покоління музики, завтрашні кумири. Проєкт про молодіжні музичні гурти "Contra Bass" на радіо "Місто над Бугом".